Я звертаюсь до головнокомандуючого Олександра Сирського заарештувати президента Володимира Зеленського за статтею сто одинадцять Державна зрада України, що коштувало, вартувало сотень тисяч життів за непопередження і непідготовку до війни. Вимагаємо від Зе Се У, від Сирського арешту президента України. Бо зараз котел, прямо зараз біля Нью-Йорка. Котел.
Пишеться?
Так.
Я. Всім тихо. Я, Кулаков Сергій Павлович, головний сержант другого кулеметного взводу сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади окремої роти вогневої підтримки. Прошу про допомогу адвоката військового Неклесу Олександра стосовно ситуації, яка склалась на торецькому напрямку стосовно того, що поклали всю нашу роту. За мною стоять бійці, шістдесят відсотків з яких знаходяться в статусі триста. Вони поранені. Нас на позиції, які зазначені в військовому наказі, ми вийти не можемо. Наразі на позиціях, які зазначені в військовому наказі, залишилось одинадцять людей, які за останні двоє суток е, потрапили в оточення противника. Я запрашував за останні двоє суток у свого командування Гончука Віктора Ярославовича, командира роти, та е, командира бригади, на жаль, не пам'ятаю, підскажіть, Власенко Віктор, стосовно підтримки витягнути залишених бійців на позиціях. Я прошу підтримки українського народу і українських адвокатів стосовно ситуації для виведення бійців нашої бригади. Слава Україні!
Героям слава!